Здоровенькі були, слава Україні! Я тут прийшов нагадати, що сьогодні понеділок, попереду робочий тиждень, Путін хуйло, а Зеленський президент. Новий випуск "Та й таке news". Американський щотижневий журнал Time опублікував нову обкладинку свого нового випуску, присвячену, вгадайте кому? Валерію Залужному. Слава Україні! Українці з Чикаго придбали для З С У сто пікапів. Першу партію авто, яка прибула до України, вже відправили захисникам сьогодні, двадцять шостого вересня. Наших хлопців нові коні! Гей! Наших файних хлопців та дівчат задовбали ті іранські дрони, що літають. Ну чого вони літають? То вони вирішили вдарити по центру управління та підготовки іранських дронів. Інформацію підтвердив Братчук. Це було на Херсонщині. С Ш А оголосили пакет військової допомоги Україні на суму вісімсот двадцять мільйонів доларів. До нього війшли дві батареї З Р К «NASAMS», які можуть значно підвищити безпеку українського повітряного простору. А немає якого фіга тут літати. Вночі на Р Ф палав ще один військкомат та будівля адміністрації. В Ленінградській області коктейлі Модера Смузі кинули в будівлю адміністрації Сяскелівської. Боже, в них навіть назвами лайно. А в Мордовії військкомат у Рузаївці.